Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми відкриваємо для вас сторінку історії української порцеляни. Поговоримо про їх форми, про розпис та й взагалі про історію. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Отже, почнемо з витонченого парфумерного набору Чехословакія. Ми бачимо два елегантних флакончики, один менший, більший, ручна робота, скринічка та така мисочка для прикрас. Кришталь виблискує у світлі, кожна грань нагадує про часи, коли речі створювалися з душею. Ціна такого задоволення тисяча чотириста гривень. Далі набір салатників складається з великого салатника та п'ять менших порційних. Ми з вами бачимо деколь з елементами ручного розпису, кантик типу позолоти. Вони в ідеальному стані, без жодних втрат. Його вже забрали щасливі власники через наш телеграм-канал. І так, посилання на канал буде закріплено під відео. Саме там усі новинки фарфору, які можна замовити. А ось, друзі, справжня рідкість — червоне блюдо з набору виноград. Має ручний розпис. Діаметр даного блюда двадцять вісім сантиметрів. Клеймо Коростенський фарфоровий завод тисяча дев'ятсот сорокових років. Його ціна шістсот п'ятдесят гривень. І пропозиція вже чекає вас в телеграм-каналі. Далі ми бачимо попільничка з мисливським псом. Даний виріб покажу клеймо Васильків тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Маленький песик розміщений на попільничці.
Ціна такого виробу триста тридцять гривень. Далі ваза з кольорового гутного скла. Її висота двадцять сім сантиметрів, розкішна. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Поруч ми бачимо з вами дві цукерниці, кольорове скло, дві корзинки в ідеальному стані, кожна по шістсот п'ятдесят гривень. Кавовий набір на двох, дві кавових пари. Предмети мають ручний розпис, полтавський фарфор, кавничок в комплекті, чудовий молочник та цукорниця. Всі предмети в новому стані. Ціна такого набору сімсот гривень. Дана пропозиція буде розміщена в телеграм-каналі. Переходьте за посиланням під відео в першому коментарі. Замовляйте. Дві тарілки для других страв. Зображення груші, яблука, аерографія, клеймо Коростень. Якщо я не помиляюсь, тисяча дев'ятсот тридцяті роки, діаметр двадцять сантиметрів, ціна за дві тарілки шістсот п'ятдесят гривень. Далі два чайника, великий та середній, обидва доливні, мають ручний розпис під полив'яний кобальтом. Ціна за дві одиниці триста десять гривень. Будуть розміщені в телеграм-каналі як пропозиція. Далі ми бачимо оселедницю, Баранівка тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, рельєфне зображення, стан відмінний, ціна двісті гривень. Три дитячих чашки, об'єм їхній двісті мілілітрів, клеймо Городницький фарфоровий завод, мають перший сорт, ціна за одиницю сто гривень.
Далі дві вази, більша та менша, кришталь. Висота більшої шістнадцять сантиметрів, меншої дванадцять цілих п'ять десятих. Подивіться, яка гарна робота. Більша чотириста п'ятдесят, менша триста тридцять гривень. Чайний сервіз називається «Осінь». Дуже гарне поєднання кольорів. В комплект входить чайник, цукорниця, джемниця та шість чайних тріо. Сервіз повністю розписаний вручну. Дуже гарний. Тріо складається в нас з чашки, блюдця, також має ручний розпис, та десертної тарілочки. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Ціна за сервіз три тисячі п'ятсот гривень. Буде розміщений в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Приходьте за посиланням, підписуйтесь. Друзі, парфуми з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Називаються Тамара. Будь ласка, північне сяйво. Ціна їх вісімсот п'ятдесят гривень. Хто придбає, подарунок пудра. Навіть у рідній коробці. Далі. Ємкості для сипучих. Мають надпис «Рис» та «Цукор». Кришечки рідні присутні. Клеймо ел ка ес еф. Львів. Об'єм орієнтовно дві тисячі мілілітрів, тисяча п'ятсот мілілітрів. Ціна за комплект тисяча п'ятсот гривень. Далі дві чашки. Горох. Німеччина. Придбав для власної збірки.
Чайник доливний від чайного набору. Ми з вами знаємо, що є середній чайник та менший. Це саме найбільший, орієнтовний об'єм його тисяча сімсот мілілітрів. У відмінному стані, має ручний розпис, клеймо полонне, ціна сімсот гривень. Набір тарілок для других страв, п'ять для перших, п'ять підставних тарілок. Клеймо Чехословакія, Богемія. Ціна за одиницю двісті гривень. Два голуби. Один стоїть з піднятою головою, інший клює колосочок, зерно. Предмет має подарунковий надпис «Дорогой Катюшеньке в день рождения от дяди Миши». тридцять перше восьме тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Клеймо Німеччина, німецький фаянс. Висота птаха з піднятою головою двадцять чотири сантиметри. Довжина самої платформи тридцять п'ять сантиметрів. Ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Далі чашка гігант в новому стані. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. шістсот гривень. Ваза. Рубінове скло. Висота двадцять п'ять сантиметрів. Діаметр десять сантиметрів. Ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. Рідкісна супниця. На жаль, без кришечки. Подивіться, рельєфний малюнок. Орієнтовний об'єм три тисячі мілілітрів. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки. Ціна триста вісімдесят гривень. Глечик має ручний розпис. У Васильків. Присутній часовий кракелюр. Він в новому стані, шістсот гривень. Дві статуетки. Травнева ніч. Перша статуетка, ми з вами бачимо Полонський фарфоровий завод. Друга статуетка. Дещо інше розфарбування. У козака присутні вуса. Відрізняється. Київський експериментальний кераміко-художній. На жаль, на даній статуетці присутня тріщинка. Ціна за одиницю п'ятсот гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі.
Сьогодні трапився такий звір. Крокодил чи алігатор, хто знається, будь ласка, підкажіть в коментарях. Довжина його шістдесят п'ять сантиметрів. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот гривень. В ідеальному стані. Фруктовниця. Кольорове скло. Ручна робота. Висота дев'ятнадцять цілих п'ять десятих, діаметр той самий. Ціна сімсот гривень. Далі блюдо рельєфне, об'ємне, в наявності з ручками. Баранівський фарфоровий завод. Діаметр двадцять вісім сантиметрів, ціна чотириста гривень. Три предмети: блюдо, салатник та соусник в новому стані. Чехословакія. Ціна за одиницю чотириста п'ятдесят гривень. Чайна пара мальва. Ручна робота, Баранівка, присутній знак якості. Ціна за пару шістсот дев'яносто п'ять гривень. Друзі, на цьому ми завершуємо нашу подорож у світ української порцеляни. Попереду ще безліч відкриттів та знахідок. Щиро дякую кожному, хто був разом зі мною до кінця відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!